Так, друзі, всім доброго ранку. У кого він добрий, а у кого він ще краще. Зустрічаємо ваші автомобілі. Сьогодні до нас приїхав такий чудовий автомобіль Ford Edge 2017 року. Максимальна комплектація St. Ну і з такими відносно, я б сказав, невеликими пошкодженнями. Даний автомобіль ми купували під замовника. Гарний перламутр. Як буває, no key, людина вже проінформована, вже має сьогодні приїхати і прописати ключі. Ключів не було на аукціоні, так що ми зарані були, ну, знали, що він без ключів. Так, що тут у нас по правій стороні? По правій стороні у нас теж буде дверка під заміну. Ну, передок, в принципі, цілий. Так що всім, друзі, гарного дня. Хто цікавиться автомобілями Сполучених Штатів Америки, звертайтесь, Your West Cars прижене автомобіль вашої мрії.